Подільські товтри часто порівнюють з норвезькими фіордами. Такі порівняння виникають через краєвиди, які відкриваються на каньйони річок, які впадають у Дністер. Всі ці території є заповідними і входять до національного природного парку, який є найбільшим в Україні та є об'єктом Смарагдової мережі Європи. Парк є одним із семи природних чудес України. Його територія – двісті шістдесят одна тисяча гектарів неповторних краєвидів та унікальної краси товтрового кряжу або товтр, унікальної ландшафтної системи, яка сформувалася чотирнадцять-двадцять п'ять мільйонів років тому та була бар'єрним рифом двох колишніх морів – Тортонського і Сарматського. Цього разу у відвертій розмові з директором Національного природного парку «Подільські Товтри» Русланом Якубашем говоримо про важливість екологічної освіти та охорони природи, а також про те, як це все поєднати з відпочинком. Вітаю, пане Руслане, у нашому проєкті. Дякую, що погодилися з нами порозмовляти.
Доброго дня, доброго дня всім.
Часто чуємо порівняння краєвидів парку, де ми сьогодні, в принципі, знаходимося, з норвезькими фіордами. Чи вважаєте ви доречним таке порівняння?
На жаль, я там не був, але я впевнений, що у нас набагато краще. Да, я чув неодноразово, що то порівнювали, але вдома завжди краще, чим десь на виїзді, де ти гостюєш однозначно.
А з чим би ви могли порівняти природу та ландшафти Подільських товтр?
Ну, у нас територія різноманітна, у нас і, е, якщо, ви знаєте, якщо порівнювати з карпатськими парками, то карпатські парки – це гори, це ліси, а у нас і гори, і ліси, і водні об'єкти. У нас набагато багатіше і набагато, набагато розширеніше. І степи, і степові ділянки, ми зараз знаходимося на степовій ділянці, тому у нас набагато, набагато, як на мене, краще.
Ми зараз з вами знаходимося на рекреаційній ділянці Давня Бакота, і наскільки нам відомо, що вона не дуже давно стала е, от саме такою. Коли почалися ці роботи і що в себе вони включали?
Ну, рекреаційно, у нас є чотири рекреаційні ділянки на території Національного природного парку, де парк господарює. Дійсно, дана рекреаційна ділянка, вона давно була в парку, вже більше двадцяти років. Але лише з двадцять другого року ми розпочали її фактично реконструкцію. Ми з працівниками визначили, що тут збільшується навантаження на територію природно-заповідного фонду антропогени, тому було вирішено, так як за кордоном в Європі, зменшити антропогенне навантаження, тому поробили були доріжки, облаштували екологічну стежку інформаційними носіями. На даній локації у нас є і Аудіогіди. У нас тут можна ознайомитися з тим чи іншим видом біорізноманіття, стенди, ну і локації – це бінокль, де можна побачити краєвиди, це і для інклюзії різні макети давньої Бакоти, і також книга затоплених сіл. Ми цю рекреаційну ділянку, як і інші наші рекреаційні ділянки, облаштовуємо інформаційно і також, щоб вона була доступна всім верств населення.
Якщо говорити про Бакотську затоку, яка, я не побоюсь цього слова, найвідоміша от, для відпочинку в Україні, що тут, окрім цих неймовірних краєвидів, ще можна побачити? На що б ви хотіли звернути увагу відпочивальників?
На нашій цій локації відпочивальники, напевно, мали би звернути увагу, що тут якраз ми знаходимося, це не просто Бакота, не просто там водний об'єкт, а це є водно-болотне угіддя міжнародного значення. Тому на цьому водно-болотному угідді накопичується дуже велика кількість мігруючих птахів під час міграції. І зараз так само дуже багато птахів, це в ранковий, вечірній час. Тому наші відвідувачі можуть замовити також, можливо, вони не знають, у нас є тут інформаційний стенд, але вони можуть замовити прогулянку на катері, поспостерігати за птахами або скористатися такою годинною прогулянкою або більше, ніж година, по наших водно-болотних угіддях, відповідно між Дністровському водосховищу.
Ваш парк ще відомий екотурами, і е, загалом про які екотури ви можете нам розповісти і які радити от, відвідати, і як можна е, долучитися до цих екотурів?
Ну, вся інформація про проведення екотаборів, це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року в нашому парку. У нас займаються працівники науки і також відділу рекреації та екоосвітньої роботи, де впроваджено також, до речі, це в розрізі якраз таких відносин з навчальними закладами, як партнерський заклад. Тобто ми з навчальними закладами укладаємо договори, обмінюємося інформацією, плануємо на той чи інший день екотабір. Екотабір передбачає, наприклад, на ті чи інші локації, це приїздять, збираються дітки, дітки приїжджають на місце визначену територію, наприклад, на Бакоту, тут зустрічають наші працівники і проводять цілий день з дітьми екоосвітні заходи, тобто ознайомлюють з біорізноманіттям, з рослинним, тваринним світом. Також у нас на рекреаційних ділянках можна замовити, у нас є співпраця з юридичними особами, це по типу кейтеринга, тобто можна замовити харчування, де привезуть доставлять, вірніше, харчування у визначену годину того чи іншого дня.
Національний природний парк – це передусім наукова, дослідницька та заповідна діяльність. І от в цьому році за поданням парку в області визначили дві охоронні ділянки. І розкажіть, для чого це здійснено і що плануєте робити саме з цими ділянками?
Ну, ми знаємо, що, можливо, знаємо, а багато хто не знає, що територія національного природного парку – це не лише ті земельні ділянки, які в постійному користуванні. Територія парка, згідно указу президента, являє собою більше двісті шістдесят одну тисячу гектарів. Це дванадцять, одинадцять об'єднаних територіальних громад на території парку. І є території, які ми охороняємо, а є території вразливі, на яких зростають ті чи інші види рослин або перебувають ті чи інші види тварин, які потребують, будемо говорити, охороні. Да? Тому Кабінетом міністрів України було визначено нормативний правовий акт, яким науковці, природоохоронні установи можуть за відповідним погодженням органу місцевого самоврядування, будемо говорити по-простому, землекористувачем, да? Можемо визначати за їхнім погодженням і за розпорядженням голови обласної адміністрації створювати такі зони охоронні, які в подальшому забезпечують належне утримання і охорону того чи іншого виду. В нас по Національному природному парку вже створено більше двох охоронних зон, а це три охоронні зони. Ми подали ще дві охоронні зони, зараз проходить процедуру погодження. Тому ми, я впевнений, що ми найкращі в Україні по створенню таких охоронних зон. За такими охоронними зонами це однозначно майбутнє, тому що територія у нас величезна, і коли ми створюємо охоронні зони, ми фактично зобов'язуємо того чи іншого користувача, і ми як парк здійснюємо також охорону, виїзди на ці території, ну і воно більш, більш знаходиться під охороною.
Вхід на територію парку не безкоштовний, але це є частиною господарської діяльності. Що ще включає господарська діяльність на території парку?
Ну, в, вхід на територію парку, не на території парку, а будемо говорити на локації Національного природного парку. Рекреаційні ділянки. Вони є платними, тому що нам це дозволяє норми чинного законодавства. Ми розуміємо, що сьогодні в державі є, будемо говорити, більш важливіші проблеми, де потрібно спрямовувати кошти, тому щоб бути ефективними установами природно-заповідного фонду, само, будемо говорити, мати можливість виконувати природоохоронні заходи більш ефективніше і в повному обсязі, ми надаємо платні послуги.
І самоокупними по факту.
Платні послуги, звичайно, це така, знаєте, вона завжди є багато людей, які це сприймають нормально, але ніде в світі, в Європі немає нічого безкоштовного. Тому е, цю територію для того, щоб утримувати в належному стані, оце все, що ви бачите, це все е, зроблено за кошти спеціального фонду, який ми отримали від цієї діяльності. І це не лише ця територія, це і дороги утримувати, це і інформаційні стенди, це і транспортні засоби, це і, е, мається на увазі службові транспортні засоби, це і формений одяг, е, паливо-мастильні матеріали. Ну, на, щоб ми розуміли, двісті шістдесят тисяч об'їхати, це треба доста палива. У нас це дуже гарно виходить.
Налаштовано.
Виходить, да. У нас є люди, які з цим не згідні. Ми їм пояснюємо. Я е, маю е, дуже великий досвід пояснювати обґрунтовано в межах діючих норм чинного законодавства.
Угу.
Виходить це все, да? Ми працюємо з органами місцевого самоврядування, співпрацю маємо, тому ми ще й платимо земельний податок до того всього на органи місцевого самоврядування. Тому ті сільські ради, органи місцевого самоврядування, які надають пільги національному природному парку, жителі тих населених пунктів відвідують наші території безкоштовно. У нас є пільгові категорії, у нас наші військові безкоштовно, ветерани безкоштовно, учасники бойових дій безкоштовно відвідують. Тому, якби на мене, ми так об'єктивно в межах законодавства здійснюємо таку діяльність.
Якщо говорити про приватних надавачів послуг, ви вже їх згадували, вони у вас є на території, надають послуги з рекреації. Це, на вашу думку, добре чи погано? І ще такий момент хотілося б обговорити. Чи вдається працівникам контролювати саме, щоби всі надавачі не порушували правила і послуги надавалися коректно і без порушень природно природоохоронного законодавства і не вплив... не спонукали до знищення природи?
Ви знаєте, на другий рік паркові має бути тридцять років. За цей е, величний довгий час, е, незалежно від того, е, чи будуть там суб'єкти, чи не будуть рекреаційної діяльності, люди все одно приїжджали, е, вони здійснювали ту рекреаційну діяльність, тобто оздоровлювалися на цих територіях.
І як показувало е, життя, да, у двадцять першому році на тих територіях, оце по Бакоті, е, дуже багато було твердих побутових відходів, не було дороги. Ну, фактично не було таких належних умов. Якщо дощ пішов би, да, то з Бакоти знизу неможливо було виїхати. Але е, стале використання території. Я взагалі вважаю, що установа природно-заповідного фонду, вона має мати партнерські відносини як з органами місцевого самоврядування, так само і з юридичними особами, там, суб'єктами. Будемо говорити, його називати, навіть, можливо, це ті люди, ті юридичні особи, які е, співпрацюють з парком. Да? І от за результатом цієї співпраці в сьогоднішній день ми, от ви навіть бачите на ділянці, да, населення має можливість реалізовувати свою продукцію. Да? Як би не було, це їм дохід. Е, вивезення відходів, рідких відходів з біотуалетів, які ми встановили, це надає послугу комунальне підприємство. Знаєш, ми оплачуємо кошти на комунальне підприємство. Тверді побутові відходи також комунальне підприємство. Знов-таки кошти йдуть туди. Наші суб'єкти рекреаційної діяльності, які зробили дорогу за власні кошти, які, під нашим наглядом, звичайно, які розробили відповідні плани рекреаційного благоустрою, вони здійснюють діяльність з дві тисячі на минутку сьомого року. І от був такий, будемо говорити, хаос. Зараз нам не встидно, ми пояснили їм, що люди приїжджають не лише до вас, а приїжджають до нас спільно, до національного парка і до вас як до суб'єкта. Тому ви маєте вкласти кошти, ми спільно маємо зробити проект і впровадити якісь нормальні, належні, сталі використання території природно-заповідного фонду. На тих ділянках зараз працює більше тридцяти громадян, жителів наших сільських рад. Сплачується туристичний збір, сплачуються ті чи інші податки. До речі, ми запрошуємо їх, щоб вони реєстрували свої юридичні особи якраз на тих сільських радах, на які розміщуються, звичайно.
Щоб розвивалися громади.
Тобто ми пов'язуємо це все у спільну роботу. Якщо подивитися на Дністровському водосховищі, на водно-болотних угіддях, ми бачимо, скільки надають послуги там, по користуванню тих самих водними якимись, да, приладами, не знаю, там, сап-досками, да, там, плавучими іншими засобами. Це все-таки, це знов-таки кошти. І у нас виходить отакий, я називаю його єдиний організм, який підтримує. Ми їх, вони нас, і отаким чином ми працюємо. Тому я вважаю, що ця співпраця має бути. Звичайно, я не підтримую забудови капітальними спорудами території Національного природного парку, але співпраця з органами місцевого самоврядування, з бізнесом співпраця, ну так весь світ працює, не інакше.
Ну, лише в такій співпраці можна досягнути кращих результатів.
Так, так. Якщо ми залишимо, знаєте, якщо ми залишимо його, нехай воно заростає, нехай там заїжджають. Повірте мені, що якщо ви обстежите ці всі території, ми ж розуміємо, що ці локації всі біля водосховища.
І туди завжди з часів, років з'їжджалися і будуть з'їжджатися, не зважаючи ні на що. Але ми що робимо? Ми, наприклад, поставили блокпост. Блокпост регулює знов-таки навантаження транспортних засобів. Ми зобов'язуємо їх, щоб ці транспортні засоби зупинялися в, на ґрунтовому шляхові, не з'їжджали до урізу водного плеса. У нас це виходить. Тим більше ця територія, яка передана фактично під, під рекреаційну діяльність суб'єкту, він фактично несе відповідальність. Ми передаємо по актах прийому передачі, ми контролюємо це все. І якщо, не дай Боже, якась ситуація станеться, звичайно, звичайно, їхня відповідальність, і ми маємо з кого спитати.
Це ваша відповідальність.
Ну, така ситуація.
Е, Наприкінці кожної програми ми говоримо про плани і цілі. Е, Поділіться з нами е, про плани природнього парку і яких новинок ще варто чекати українцям, які ще, можливо, не були на території Хмельниччини, не були на Бакоті, але хочуть відвідати. Або ще от вагаються, чому потрібно приїхати і чим ви їх можете здивувати.
Угу. Ну, ви знаєте, багато ідей є, якщо чесно сказати. Е, я навіть не думав, що, бо я взагалі працював довгий час там у сфері екологічного законодавства, там екологічна інспекція, департамент природних ресурсів, а як виходить, я ще можу багато придумувати якихось таких речей, знаєте, для дозвілля, відпочинку. Ну, я би хотів е, пропонувати людям, е, і ми це зробимо однозначно, це сплави, сплави на каяках. Е, я дуже хочу, щоб у нас в паркові можна було в енні періоди часу е, поспостерігати за е, зірками, там, да, щоб закупити відповідні прилади. Я хочу, щоб ми запланували національним природним парком, е, щоб у нас приїхало там, наприклад, сто п'ятдесят, не знаю, відвідувачів, які би ми зробили, проклали такий гарний маршрут, де можна було би з дванадцяти годин ночі пробігти, наприклад, з Бакоти по наших локаціях, фактично до Студениці. Да? Ну, от такі якісь цікаві речі, яких, які, які люди би оцінювали. Да? Ми хочемо, ми також будуємо, встановлюємо локації там, типу, будемо говорити, перебування більш, більшого часу. Тобто тимчасові споруди, будиночки, можливо, там однозначно мали би бути і чани, як в Карпатах. Ну, такі речі, які залишали би. І саме головне завдання, я вважаю, що нам треба переходити на цілорічну рекреаційну діяльність. Тобто у нас більшість зараз сезону прив'язана до сезону. Але було би дуже класно, якби ми, і ми будемо то робити, переходити на осінній, зимовий період часу, де люди би теж відвідували. Так само у нас, до речі, дуже щорічно у нас збільшується відвідування цієї локації, нашої давньої Бакота, наприклад, Сокіл локації, збільшується, збільшується, збільшується. Тому ми стояти на місці не будемо, ми будемо лише однозначно е- придумовувати, видумовувати ті чи інші, будемо говорити, заходи для оздоровлення наших відвідувачів.
Пане Руслане, я дякую вам за відверту розмову і хочу побажати, щоб всі ваші плани, от які ви нам озвучили, в найближчому майбутньому реалізувалися. Глядачам дякую за відверту розмову і за те, що слідкуєте за нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково поширюйте наше відео. Ми є у всіх соціальних мережах. Якщо ще не підписалися, посилання будуть у описі цього відео. До зустрічі за відвертою розмовою. Слава Україні!
Героям слава!